У Харкові міська педагогічна конференція. Директори шкіл обговорюють особливості проведення занять під час війни. Через постійні обстріли усі уроки відбуватимуться дистанційно, а традиційного свята першого дзвоника не проводитимуть. Водночас 7 тисяч першачків виявили бажання навчатися саме у харківських школах. Тож урочистості таки будуть, але в режимі онлайн. Наприклад, у 62-й школі діти зустрінуться у форматі відеоконференції. Також вони побачать парти зі своїми іменами та особливими побажаннями.
Відповідними зверненнями до них. Буде обов'язково. Всі діти побачать, як лунає дзвоник біля їхньої школи.
Олександр Гряник додає, до того, як один із корпусів школи повністю зруйнували російські окупанти, у ній навчалися не лише маленькі харків'яни, а й мешканці П'ятихаток, Черкаської Лозової та інших прилеглих селищ. Тож проводити дистанційні уроки для понад тисячі дітей завдання не з простих, але жодних хвилювань, запевняє, немає. Адже певний досвід уже отримали під час пандемії ковід, до того ж жоден вчитель не звільнився, усі забезпечені необхідним технічним обладнанням.
Минулого року, дякуючи департаменту освіти, у нас кожен вчитель мав свій ноутбук, має свій ноутбук, і діти, і вчителі, і батьки готові. Тепер я точно знаю, що спокій – це найкращі ліки. Щодня згадуєш не тільки, думаєш не тільки над тим, згадуючи, як це все будувалось, як це все доставалось, але і думаєш, перш за все, як це відроджувати, як це все піднімати. Піднімемо обов'язково.
Дистанційне навчання в умовах війни – це новий страшний досвід, акцентує міський голова Ігор Терехов. Важко може бути і тим, хто виїхав із Харкова, і тим, хто залишився. Але проводити уроки у звичному режимі наразі вкрай небезпечно, адже, пояснює мер, ворог цілеспрямовано б'є по навчальних закладах.
113 школ в той или иной степени разрушены. Уже 104 детских сада. Уже 104. На вчерашний день было 103, сегодня 104. Но я уверен, что это не повлияет на качество образования и на тот уровень знаний, который получат наши дети. Я очень прошу вас отнестись очень чутко к нашим детям. Где-то простить их, где-то поругать, но, знаете, любя.
Працівників навчальних закладів, які проявили професіоналізм та людяність під час російської агресії, не покинули робочі місця, допомагали учням і вже взялися за відновлення постраждалих шкіл, нагородили пам'ятними дипломами.
Ігор Терехов підкреслює, усі вчителі отримуватимуть зарплатню без скорочень та затримок. Також планується, що обіди, якими раніше забезпечували учнів у навчальних закладах, цьогоріч роздаватимуть як безкоштовне гаряче харчування. Логістику та інші питання щодо цього мають вирішити вже найближчими днями. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харківські известия.